Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, що у нас лежить морквиня. Бачите, що у нас стоїть драбина. Дрябина, дрябина. Драбатися будемо до гори. О, Люба лізе на вишки. <laughs> Треба ж мені морквиня розстелити, людочки. Ой. Бо ж завтра піде дощ, пропаде мені моє морквиня. Ой-ой-ой, тут ще вила треба. Старий, тут ще листя не стягнене. Чого ж це ти ніхто того не зробив? О, листя все лежить ще не стягнене. А мені треба його зараз стягнути на купу, а тут розстелити морквиня, хай сохне. О, щоб би було. Ось так трошки підзбирала я, догори видала. Два прольоти отак під верх забитих. Ох, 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 ох. А? Да. А, рукою стукнулася. О, стукнулася. Ось так Ігор бере радно, прив'язує, і я догори тягну. Малий до Ігора втік. А там то і там. Ото ревізори малі. Так, Ігор набирає в радно. Моїх дві радні тут. Зараз буду розстеляти по всьому, щоб сохла. Ось так, бачите, як. Попід низ, поверх, по бантах. І зараз ще тут розстелю. І вже буде. Зимою кози його їдять прекрасно. А зараз видри не хтять. А зараз не хтять. Ігор набирає морквиня, бо треба його розстелити. Бо шкода пропаде. Вони вже ото день поїли, все, вже більше їсти не хтять. Вон мої гуси є всі на місці. Так щось таке, дерево вже починає жовкнути, в нас збираються хмари, вітерець прохолодний. Вже міняють погоду. Так черниш мій бігає. Де той малиш десь побіг стодолу, напевно. Зараз ще тих два радні, і то буде все. Сюди вже, напевно, більше не влізе. Ще на там ту гору над козами треба буде взяти. О, розстелити. Ще можна там ті стодолі на сіно розстелити. Коротше кажучи, всю розстелити треба, щоб сохла. Колись вона висохне.
О, ми всі роки так, як багато морквиня, то розстеляємо і сушимо. І дуже гарно його кози потім зимою їдять. Так, щось таке то. Тоді харчами не перебирають. Все підряд ми тут. Ну і вітаміни, відповідно. Листя оце тут стільки, і в там тій стодолі також є, і в третій стодолі там ще є. Ну, ми його сіном покамість приклали. Ну нічого, знайдемо, як треба буде. О, так, щось такі то справи. Так, розстелила і тих дві радні. Ось так, бачите. По бантах, по землі чи по соломі простелила. І хай собі сохне. А там Ігор набирає, зараз в стодолу положимо в тамту над козами розкладу, щоби сохло. Та й все. Та й такі то справи. Ось так. Погода гарна у нас, супер. О. Чи ріжу я морквиння, бо я там казала, що буду козам сушити. Ні, не ріжу, вони отак його ціле. Тоді заношу і вони хрумають, як має бути. Як сіно якесь, як лакотки, лакотки, цукерочки. Так, щось таке то. Смакують аж ну-ну. Зелененьке. Так, тут вже радно розстелила по листі. Там все листя, і то морквиня розстелила. Ось, так щось таке то. Злізала котів боронити, бо мій чорний кусав. Кусав малого. О, паскудник малий. Малого кусає, і що маєш казати? Ну, не знаю. Може, якраз то знайдеться, його забере. Ну, а це ще солома в мене лежить. Тут ще в мене листя, сіно. Є що їсти. О, та й от таке. Аби на мені козульки здорові були. О, бачите як. Порозстеляла, порозвішувала і усьо. Хай сохне собі морквочка. А вам всім скажу гарного дня і удачі. Це мій Ігор бавиться. Я так бавлюся. Треба стеребити ті соняшники, вони вже підсохли. О, бо передаю дощ, треба їх прибрати. Так, щось таке, то так бавимося.
Молодці.
Так.
Так, котеня віддала. Сусідка прийшла, забрала. О, хай там воно в неї собі добре буде. О, а то мені надоїло бігати і оборонити кожен раз. Чорний не хоче. Його вдома і все. Як самого кусають паскудника, то той його рятуй. А як того, то він вже буде кусав, бо той менший. От то такі вредні коти такі.
Ну, хіба назад туди заносити, або тут кинути.
Тут кину.
Ну, поки дощ.
Я візьму їх тако, положу та хай. О. Ну. О. Так що ось таке. То віддала котеня, хай собі буде здорове їм, хай там мають. Ну мені його немає як тримати. О. Та є тут такі байки. А ми потеребимо сямушки і піду кози доїти. Морквиня розвісили о, по горищі. От. І зимою козульки мої регідзульки поласують. Ось так. Ось так. Так, стеребили соняхи свої, а це кури виїдають чорне. Остальне серединки. Ой. Зараз покажу. Зараз покажу. О. Люблять мої курочки. Сямушечки. О, вже гусаки знову б'ються. О, бачите, тереблять. О, теребіт.
То Люба дала на обід.
Посмакуйте. Біла вміє теребити, а ті тупі не вміють.
Люба, от його доски, знаєш куди?
Ну. Ні.
Ти виключив?
Ні. А ти як думав? А хто ж тобі буде вредний? Бачите, скільки гарбузиків має.
Казав тобі за кажу, положи, я ж пояснюю, вагу положи.
Ну, то чого ж ти не положив? Пояснював, а не положив.
Нагадати мені.
Ага.
Бах, трах, вже те, так.
Вже все, вже взяв і завалив. Ну хто тобі винуватий?
Те, бігом.
Що ти такий в мене вредний. Так, козі? Кози, ви коли думаєте гуляти? Які вашу кавулю, га?
Га, кози, що тут таке має бути? Я вже хочу вас два рази доїти, га? А ви ще не хочете два рази, так? Що, козли? Зерно вижерли, а морквиня не хотять, бачите, он де лежить. Але вони як м'ячі, вони що, голодні? Ну, що, що, що? Козляки. Ех ви, вреднуняки. Ладненько, біжу я по відро, буду доїти кози.